На фронті загинув голова івано-франківського пласту Назар Лугарєв, яким його пам'ятатимуть друзі.
Все, що він не казав, все, що я робив, воно мені рятувало життя і не тільки мені.
Через знеструмлення котелень і холодні батареї івано-франківцям коригуватимуть оплату за спожите тепло.
Коли на 2 години подають світло, вони не встигають розігрітися.
Рухомі літаки, танки й бронемашини. Прикарпатські школярі презентували в краєзнавчому музеї виставку військової техніки.
Це протиартилерійська установка «Зубр». Це теж повністю видумано за своїм власним задумом.
На фронті загинув керівник пласту в Івано-Франківську Назар Лугарєв. Він очолював організацію з 2018 року і аж до загибелі. Був ветераном АТО. З початку повномасштабного вторгнення, перебуваючи в резерві, пластун знову став на захист країни і воював в Запорізькій області як головний сержант 1-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти 78-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади ТРО імені полковника Дмитра Вітовського. Загинув з двома побратимами зі своєї роти під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу поблизу міста Гуляйполе Запорізької області. Юрій Стецик воював разом з Назаром донедавна. Звістку про смерть побратима отримав, перебуваючи у відпустці. Каже, Назар Лугарєв від 24 лютого був його військовим наставником, а познайомилися ще раніше у пласті.
Єдина людина, якій я довірився на всі 100% у військовому плані, бо я нікого не знав там і нікому не міг так довіряти. Чомусь була така сліпа впевненість абсолютно. Тобто, от, що якщо я буду робити так, як Назар скаже, оскільки він досвідчений і людина хороша, і вміє нормально по-людськи пояснити, ну, взагалі крутий чувак, то значить, в мене буде все добре. Ну, в принципі, так і сталося. Все, що він не казав, все, що я робив, воно мені рятувало життя і не тільки мені.
Принцип виховання пласту – будь прикладом. Назар Лугарєв дійсно був цим прикладом, розповідає виконуючий обов'язки директора дитячо-юнацького пластового центру Богдан Кирста.
Це була людина-метафора. От ми коли з Назаром спілкувалися, він міг дуже образно, дуже красиво говорити, дійсно надихати, жартувати, дуже багато жартувати. Ну, тобто, знаєте, мене завжди дивувало, як Назарові поєднується і Оцей веселий хлопець, з яким ми можемо годинами сміятися, і водночас оцей серйозний чоловік, який, ну, він говорить, і тобі хочеться йти за ним.
Бажаю франківцям легкої вдачі, любові, розуміння та кохання. Позивний "Філософ". Героям слава!
У Назара Лугарєва залишилася дружина та син. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Депутати Івано-Франківської обласної ради звернулися до президента України та Верховної Ради України із закликом відновити історичну справедливість та перейменувати Російську Федерацію на Московію. Таке рішення вони ухвалили на засіданні 18-ї сесії 7 грудня 2022 року. Депутати підтримали його одноголосно – 56 за. У зверненні, зокрема, йдеться про те, що самою назвою Московія, привласнивши спадщину середньовічної Київської Русі, одночасно висловила претензії і на територію України.
Цим зверненням ми закликаємо Президента України та Верховну Раду України відновити історичну справедливість і на всіх рівнях, на державному, дипломатичному, офіційно-діловому спілкуванні замість назви Російська Федерація чи Росія використовувати історичну назву Московія, а громадян цієї держави відповідно найменувати московитами.
Прикарпаття Обленерго просить споживачів телефонувати у кол-центри лише у випадку аварійних ситуацій і не турбувати щодо графіків вимкнень електроенергії. Із таким проханням звертаються на фейсбук-сторінці енергетичної компанії. Як ідеться у дописі, щоденно працівники кол-центру Прикарпаття Обленерго опрацьовують понад 9 тисяч запитань від клієнтів, що стосуються графіків вимкнень світла. Через це додзвонитися не можуть люди, які хочуть повідомити про аварії в мережах, обриви проводів через обледеніння та падіння дерев на лінії.
Обриви проводів на лініях під напругою загрожують життю. Якщо про ці ситуації не знають у кол-центрі, диспетчери не можуть знеструмити небезпечну ділянку. Просимо жителів та представників бізнесу Прикарпаття телефонувати виключно через виявлення обірваних проводів та інших небезпечних ситуацій в мережах. Це допоможе вберегти життя людей та тварин.
Тамара Костюк живе у багатоповерхівці на вулиці Пулюя. Каже, коли вимикають світло, в квартирі стає холодно.
У нас є тепло з 23 по 1, по 6 ранку. Уже потім в 6 ранку відключають і вже батареї стають холодні. Коли на 2 години подають світло, вони не встигають розігрітися. Півтора години вони ще холодні. До 2 годин вони стають чуть тепліше, але вже через 2 години світло вимкнули і далі холодні. І в хаті дуже холодно. У мене ще середній під'їзд, то ще так. Крайні під'їзди, плюс 11, там вода по стінах тече.
Жінка розповідає, чула, що Івано-Франківськ теплокомуненерго буде перераховувати оплату за спожите тепло. Але каже, все одно хотілося, щоб у квартирі не було холодно.
Чомусь другі котельні не відключають, а нашу чомусь постійно відключають. От навіть мер говорить, вон там світиться вулиця, тому що там критична інфраструктура, там є котельня і цю вулицю не відключають. А чому нашу постійно відключають? Якщо вона може гріти вночі при відключенні світла, бо вночі ж теж є відключення, чомусь вона гріє, а вже вдень чомусь вона не гріє. Не знаю. Ми мерзнемо конкретно, холодно, хворіють люди.
Франківка Наталія Шустикевич розповідає, від літа вже не отримує платіжки, бо має переплату за комунальні послуги. За її словами, в опалювальний сезон немає наміру платити зайвого за тепло, якого не отримувала через відключення світла.
Коли світло відключається, через 15, 20, 30 хвилин батареї холодні.
І скільки раз так було вже?
А коли включають світло, батареї нагріваються.
І скільки десь раз так не було тепла?
Ну, у мене в спальні 13-14 градусів тепла, не більше. Ну, але я в пляшки набираю гарячу воду, і ми обкладаємося тими пляшками з гарячою водою, і так вночі лягаємо спати.
Зі слів заступника директора з реалізації теплової енергії державного міського підприємства «Івано-Франківськ теплокомуненерго» Ігоря Угриновського, нараховуватимуть оплату за спожиту теплову енергію у будинках, де є лічильники за їх показниками. А де відсутні прилади обліку, нарахування здійснюватимуть, враховуючи теплове навантаження житлового будинку.
Також є випадки заповітрювання системи. Не тільки будинок був цілий відключений, але й окремі стояки не могли розповітрити систему, і окремі квартири, там декілька квартир розміщені на одному стояку, мали теплову енергію, наприклад, пізніше було в них включено, ніж їхніх сусідів. Є зафіксовані заявки. Якщо ця заявка підтверджена і наші майстри вийшли на місце і виконали роботи, наприклад, розповітрили систему, вони передбачають зняття для таких окремих споживачів відповідними доповідними.
Ігор Угриновський каже, їх аварійна служба станом на сьогодні отримала близько 1500 звернень щодо відсутності тепла. Частину з них вже врахували при перерахунках. Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Жест регулювальника піднятий вгору означає всім увага, всім зупинитися. Будь-кому, чи пішоходам, чи водіям рух заборонено.
Інспектор патрульної поліції Андрій Вара показує та пояснює журналістам Суспільного жести регулювальника. Хлопець працює вже понад рік. Каже, і раніше в разі перевантаження вулиць авто доводилось вручну регулювати рух. Зараз найбільше навантаження на регулювальників лягає у години пік із 7 до 9 та з 17 до 19. За словами Андрія, приблизно 10% водіїв не розуміють або ігнорують жести регулювальника. У таких випадках допомагають напарники. Вони зупиняють порушника, проводять бесіду, виписують штраф. Та найбільше проблем, каже Андрій, виникає з пішоходами.
Дуже багато пішоходів не знають, типу, і для того, скажімо так, щоб було зрозуміло і забезпечити їхню безпеку і безпеку водіїв, просто доводиться на піднятий жест регулювальника руку вгору, коли рух заборонено всім, окремо показувати пішоходам, тоді переходьте. Того, що є певні непорозуміння, не всі знають, і доводиться якось виходити з ситуації, лиш би забезпечити життя і здоров'я людей.
Ірина Котиняк часто повертається з роботи у темну пору доби. Каже, за весь цей час на перехрестя з регулювальником не потрапляла, переходила дорогу на свій страх і ризик.
Підзабула трошки, <laughs> звичайно, але в принципі так. Ну, тут у нас менше їх тако, тому що немає трамваїв, наприклад, в місті, але тролейбуси, автобуси є, для них більш перевагу віддається. Ще така проблема чула від самих водіїв, що не самі регулювальники часто знають правильно ці жести. <laughs> Так, тому що це не є так, як раніше, колись давно це було, ну, в правилах, в принципі, їх було набагато більше на дорогах колись там, ну, багато років тому. Зараз це практично вже відійшло в минуле. І це тільки в такі от екстремальні такі часи, то вже тільки вони потребують, будемо так сказати, присутності на дорогах.
Водії реагують на патрульних, які регулюють рух по-різному. Галина Руда каже, що для неї це в новину. А от Ігор Лучко добре розуміє їхні жести.
Я знаю, але я завжди трошки розгублююся, бо це нове порівняно так, бо світлофор – це зрозуміло, розмітка – це зрозуміло. Це приходиться пригадувати. Так що, якщо б це можна було нагадати якимось чином, то це корисно було.
Саме основне правило, що як він плечем до тебе стоїть, то треба орієнтуватися і їхати. Але вони й показують, підказують ще, хто не вміє, хто забув, то вони допомагають водіям.
Капітан поліції Христина Мригліт розповідає, що регулювальників вистачає. За її словами, в Івано-Франківську приблизно 15 перехресть, які потребують регулювання руху у години пік. 6 із них вважаються аварійно небезпечними.
Жести регулювальника, вони обов'язковими для виконання і вони є пріоритетними над сигналами звичного світлофора, а також над розміткою. Регулювальниками є любий поліцейський. В нас усі поліцейські пройшли спеціальне навчання, і якщо вони навіть здійснюють патрулювання і бачать за світлофор, на якому є корки, або люди звертаються, відповідно, вони зупиняються, створюють собі спеціальне завдання і регулюють рух.
За словами Христини Мригліт, невиконання жестів регулювальника – адміністративне правопорушення. З початку року оштрафували приблизно 10 водіїв на 510 гривень кожного. Пішоходів здебільшого притягують за відсутність світловідбиваючих елементів. Таких протоколів склали майже 300. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Діючий споряджує магазин, продергуємо затвор, автомат готовий до використання. <laughs>
Василь Шкрабюк із Тлумача у свої 15 самостійно спроєктував та виготовив цей автомат. Моделюванням зброї, техніки та транспорту десятикласник захопився ще у 7 років.
Починав перше з початкового технічного моделювання. Згодом, після 3 років, я почав займатися автомодельним гуртком, потім також ще ракетомоделювальним гуртком. Це все під керівництвом вчителя Цимбалія Володимира Васильовича.
Сьогодні ж хлопець вже має власну експозицію. Матеріали для моделей шукає та підбирає самостійно. На креслення та їх виготовлення у юного винахідника йде 2-3 місяці.
Це протиартилерійська установка «Зубр». Це теж повністю видумано за своїм власним задумом. Тут я представив такі стендові моделі, це автомат АКСУ 74У, це автомат з складним прикладом, укорочений. Також це повністю є копія автомата Калашникова. А ось вже приціл я вже видумав, придумав сам. Також тут представлені пістолети, це саме пістолет Т-33 Токарів і пістолет Макаров. Також з холодної зброї є такі як штик-ніж.
Важка артилерія, авіація, сухопутна та морська військова техніка. Загалом тут представлено сотню робіт учнів з усієї області, підраховує організаторка виставки Христина Чепа.
Діти зрозуміли, що таке Збройні Сили України для нас. І ми можемо це побачити в дитячих роботах, і їхню щиру вдячність, і захоплення тією титанічною працею, тим подвигом наших Збройних сил України.
Юним проєктантам від 7 до 16 років. Здебільшого це хлопці.
Є такі, знаєте, дуже дитячо-щемливі роботи, а є, направду, такі досконало майстерно виконані копії зброї, військової техніки, авіації. В нас є автомобіль-міношукач, дрон-міношукач. Вони діють на платформі Arduino, тобто дітки займалися настільки детально цією проблемою, аби можна було допомогти військовим насправді.
Працює виставка щоденно, крім понеділка, в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Роботи дітей тут виставлятимуть до 20 грудня. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне, Івано-Франківськ.